Всім доброго дня, глядачі. Ми в одному з мереж магазину, яких ми вам завжди показуємо. Сьогодні ми саме в Аврорі і покажу вам, що взагалі є з акційного товару, які новиночки. В принципі, асортимент дуже великий і з нами дуже-дуже цікаво. Так що не забудьте підписатись, зручно сідайтеся. Гарного вам перегляду. Так, приїхала новиночка, окуляри захисні, тридцять чотири гривні ось такі. тридцять чотири гривні. Набір щіточок двадцять дві гривні. Набір ось таких викруток сто сімдесят дев'ять гривень. Ліхтарики. Ліхтарики. Досить так актуально зараз, сто сорок дев'ять гривень ось такі. Досить такі якісь легесенькі, не знаю, думаю, що таких акумулятор довго часу не тримає. Це щось теж таке невеличке. Теж на акумуляторі бачу, під зарядку. сто двадцять дев'ять гривень ось такий. В принципі, коли берете ліхтарики, беріть, щоб він був такий трошечки важкуватий, значить там трохи більший акумулятор. Ну, тут щось краще. Тут щось краще, таке зображення, має непогано це має світити. Бачу акумулятор, бачите, йде хороший великий акумулятор. Його ціна не пробивається. сто дев'яносто дев'ять гривень його ціна. Ну, в принципі, такий непоганий, значить, має бути, я думаю. Як на який ліхтарик попадете? Є хороші, є, що гарно світять, довго тримають. Так, така лампа така. Не пробивається вона. Є. сто дев'яносто дев'ять гривень така. Якась така лампа. сто двадцять дев'ять гривень така. Ліхтарик ось такий ручний. Не пробило. шістдесят дев'ять гривень він. Ось такий, бачу, що він теж під зарядкою, да? Ось так. Хороші ось ці ліхтарики під елемент руху, датчик руху. Так, він коштує сто двадцять дев'ять гривень. Дуже гарно він вечором світить, до речі. У мене на ділянці такі стоять. Гарнезно. Ліхтарик ось такий. Щось з затяжкою показує. Не пробиває, пробиває. сто дев'ятнадцять гривень такий. сто дев'ятнадцять гривень. Це, напевно, батарейка ще не бачу. Не бачу, не вказано. Думаю, що на батарейках сто відсотків. Ну, це вже в минулому. І ось такі ліхтарі під зарядку. Вони під зарядку, і він коштує триста дев'яносто дев'ять гривень такий ліхтар коштує.
Ну, цікаво, взагалі, якщо хтось користувався таким, то до шести годин вказано, що він світить. Ну, цікаво, хто користувався, тоді напишіть свій відгук за отакий євросвітло. Є сонячна панель, є акумулятори всередині. Ну, цікаво, цікаво, цікаво. Клей П В А. Клей П В А коштує тридцять чотири гривні за двісті мілілітрів. Ось такий. Так, клей ось такий. двадцять, двадцять чотири майже впав. двадцять чотири гривні ось такий. Так, клей ось такий. дев'ятнадцять гривень. Стрічка клеєва така чотири гривні. Набір стрічок кольорових тридцять чотири гривні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Фарбки. Проб'єтеся чи ні? п'ятнадцять гривень такі фарбки. Дуже гарні ціни, хіба ви не згідні зі мною? Так, йдемо далі. Антипреспірант п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий. За п'ятдесят мілілітрів. Антипреспірант ФА. На акції. Акція діє по сьоме нуль перше, п'ятдесят чотири гривні за п'ятдесят мілілітрів. Гелевий дезодорант. На акції. Акція діє по нуль четверте нуль перше, тридцять чотири гривні. Козаки є одеколон. Ось такий вісімдесят мілілітрів, двадцять сім гривень він коштує. Слава Україні, героям слава. Такий патріотичний одеколон. Ось так. Чоловічі, чоловічі антипреспіранти. Акція діє по нуль сьоме нуль перше, шістдесят п'ять гривень за такий Rexona. Old Spice. Old Spice на акції. Акція діє по сьоме нуль перше, сто чотирнадцять гривень. Rexona для дівчаток. На акції. Акція діє по нуль сьоме нуль перше, сто тринадцять гривень. Взагалі асортименту товару для особливої гігієни, для особистої дуже-дуже великий. Також треба придивитися, який взяти станочок. Це що у нас таке? Зараз щось собі оберемо також. Дивіться, жилет такий. сорок дев'ять гривень, ціна знижена за чотири штучки. Три, три леза в ньому. Три леза ось такий. Йдемо далі. Може отакий.
Так, такі коштують шістдесят дев'ять гривень. Також на три леза. Ну, ніби, знаєте, леза три, але в залежності від марки, від фірми, тому що є що дуже гарні гострі леза. А є що може бути і дорожче, і набагато гірше. Ось так. Ну тут не вгадаєш, хто яким користувався, також коментуйте, пишіть, буде цікаво послухати ваші коментарі. Звичайний бік, всім відомий. шістдесят чотири гривні за дві штуки в упаковці. Ось такий бік. Зубні пасти. Обов'язково зубки треба чистити, тому що все зараз дуже гарно б'є похід до стоматолога по кишені. Правильно? Не пробивається. Може проб'ється. Подумалось. По нуль сьоме нуль перше тридцять дев'ять гривень така блендамед за сто мілілітрів. Colgate, бо ці пасти пам'ятають, коли я себе пам'ятаю. шістдесят сім гривень. Чи вони дійсно допомагають, чи вони наші зуби знищують, невідомо. Ось так. Sensitive ось така. Так, дев'яносто дев'ять гривень така за сімдесят п'ять мілілітрів. Чесно, в мене кровоточили ясна, з такою користувався, мені особисто допомогло. По нуль сьоме нуль перше діє акція сто дев'ятнадцять гривень. Парадонтакс, ну непогана реально паста, дуже хороша. Не знаю, чи можна часто нею користуватися. Там взагалі не чути ніякої м'яти, нічого, але якщо кровоточить ясно, вона дійсно допомагає. Обов'язково не забуваємо змін-, змінювати зубні щітки. сорок чотири гривні. Зубна щітка. Щітка не на рік, не на два, не на три, не на десять. Щіточку бажано змінювати, я б навіть радив там раз у два-три місяці. Тому що щітку обов'язково треба змінювати. Не на роки вона. Як ви собі думаєте, двадцять дев'ять гривень ось така. Також, хто не знає, ви маєте знати, які у вас взагалі ясна, чи чутливі, чи ні. І на щітках все пише, ззаді все описується, і ви повинні собі для себе обрати, знати, коли вам щітка потрібна. Жорсткіша, легкіша для ваших ясен, тому що також недобре, коли ясна кровоточать, вони запалюються. Ось так. Так що вважайте, слідкуйте за своїм здоров'ям. Так, дитяча ось така щіточка. п'ятнадцять гривень, акція діє по четверте нуль перше. Такий динозаврик прикольний. Дітям обов'язково зуби чистять. Обов'язково. Привчайте їх до особистої гігієни, взагалі до ротової гігієни це потрібно. Дитина має знати теж порядок. Це дуже-дуже важливий фактор взагалі потім по житті.
Так, ось такі якісь станочки є. тридцять дев'ять гривень, дві штуки. Все ж таки треба буде щось зараз обрати, ще не знаю які, або що, щось дивитися. Ось так. А ви, якщо хочете бачити більше обсяг товару, більше оглядів, не забудьте підписатись, переходьте на наші наступні відео. З нами завжди цікаво, дуже багато різних рубрик. Всім дякую, до побачення.